Представники департаменту житлово-комунального господарства і депутати міськради оглянули сім прибудинкових територій у Луцьку. На цих кадрах вулиця В'ячеслава Чорновола, шість. Тут відремонтували пішохідну доріжку та дорожнє покриття. Але, за словами голови О С Б Б Наталії Наконечної, жителям бракує парковки для автівок.
Проїжджа частина занадто вузька, щоб ставити машини на правильних позиціях. Так.
Спочатку подайте свою заяву, там, де буде п'ятдесят відсотків плюс з підписами, що ви хочете облаштувати парковку.
Так. Так.
Ми е, розробимо вам схему, ми розробимо схему і е, запропонуємо вам до її реалізації.
Ми розробимо.
Вулиця Електроапаратна, два. Поблизу будинку, якому понад вісімдесят років, прибудинкову територію не ремонтували дуже давно, каже місцева жителька Олена Колєснікова. З її слів, зараз їх будинок обслуговує житлово-комунальне підприємство.
Своїми силами каміння привезли, незважаючи на це, все рівно дуже великі калюжі постійно. І хотілося б прибрати ці залишки Радянського Союзу.
На капітальний ремонт прибудинкових територій у Луцьку грошей немає, розповів Суспільному директор департаменту житлово-комунального господарства міськради Микола Осіюк. Тому, говорить, цього року завершать роботи лише на двох-трьох прибудинкових територіях, які розпочали дві тисячі двадцять другого.
На даний час ми не можемо виконувати відповідно капітальні ремонти. Ми навіть ті, що розпочали ще до війни, тільки-тільки їх, ну, якби завершуємо там, де є вже підписані договірні зобов'язання. Багато людей позабирали в армію, є недофінансування.
Вісім років просять у міської влади полагодити і дорогу, і прибудинкову територію біля багатоквартирного будинку, що на вулиці Гірна, два, розказує голова О С Б Б Валентина Левицька.
Просимо зробити нам, викласти бруківкою двір і також хоча б якесь покриття зробити тої дороги. Постійно мені пишуть, що коштів немає. У нас погоджено заміна теплотраси. Луцьктепло має працювати кінець липня. Якщо іде дощ, то ми не можемо пройти до під'їздів.
Голова комісії Роман Бондарук сказав, депутати запропонують внести зміни до бюджету і, можливо, передбачать гроші на окремі ремонти прибудинкових територій цього року.
Ми сьогодні знаємо, що, що відбувається, що люди
Списки складені, обирають прибудинкові території, де ситуація із доїздом чи прохідністю до під'їздів складна.
декілька дворів, наприклад, такі як на Волі десять, де е, виграв підрядник тендер ще в жовтні дві тисячі третього року, а до сьогодні нічого не зробив, тому що ну, багато обставин, погано йдуть гроші в казначействі. У нас сьогодні заборгованість по платежам тільки департамент житлово-комунального більше шістдесяти мільйонів.
У дві тисячі двадцять четвертому році у міському бюджеті на ремонт прибудинкових територій заклали майже десять мільйонів гривень, але цих грошей мало, розказав Роман Бондарук. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.